Дивіться, яка красива мальва зацвіла во дворі. Минулому році я її просто пересадила маленьким кущем. Я навіть не знала, яке воно буде. Вона пропала вся. В цьому році дивіться, яка краса. Вона тут на відео з таким розовим отливом, насправді вона біленька, така, більш біліша така, чим здається. Тому що сідає сонечко, воно на неї світить. Вона, да, не кучерява така, як може там, але красива біла мальва. А це зацвіла в мене ще така рожева мальва. Цю я не пересаджувала, вона сама сіяна, але теж гарний куст. А там подалі за забором у мене бордова мальва. Вона тільки зацвітає. Там вон видно квітки бордової мальви. Хочу її розсадити, щоб у мене було три кольори: біла, бордова і розова. Ось розова мальва, а там он біла мальва цвіте. Гарненько так. А це куст мальви, я не знаю, який він, він ще не розцвів. Може, це бордовий, мені повезе. Ну, наче бордова, бачите, як розпускається, буде бордова просто пізніше, бо це я тільки посадила.